Банду крадіїв затримали у Світловодську. Промишляли вони у місті та на околицях. Поліції попалися на гарячому. Поблизу одного з гаражів правоохоронці помітили авто та чоловіка з чорною маскою з прорізами для очей. Один із злодіїв чекав у машині, інший зламував замок. Захопився настільки, що поліцейські змогли наблизитися до злодюжки на відстань у кілька метрів. Як з'ясувалося, зловмисників було четверо. Всі жителі Світловодська, вік від 17 до 35 років. Протягом кількох місяців вони обкрадали будинки, гаражі та складські приміщення. Забирали автомагнітоли, відеореєстратори, акумулятори, шини. Серед викраденого мотоцикл та скутер. Все це планували продати. Сума завданих збитків – понад чверть мільйона гривень. Один із підозрюваних раніше мав судимість. Бандитам загрожує від 6 до 8 років тюрми із конфіскацією майна.
Зайшли в гараж, висів у мене там такий замок краб. Підходжу, дивлюсь, краба нема. Я відчинив двері, чогось відкритий багажник машини. Я подивився, украли інструмент. Інструмент, після того я знову повісив туди вже більш досконалий замок зверху, навісний. Але десь через місяць під'їхав, немає ні колес, ні інструмента, ні акумулятора. В принципі, одна гола машина.
Керівництвом Світловодського відділу поліції було прийнято рішення про проведення нічних патрулювань особовим складом відділу з метою встановлення осіб, які скоюють зазначені крадіжки. Одною з пошукових груп було помічено двох осіб на автомобілі, які вели себе підозріло. Після того, як особи розпочали проникнення до гаражу, вони були затримані співробітниками поліції.